Так, зранку ми отам на темно з фонариками переходили через ріку. Кидали гумові чоботи з правого боку на лівий, <laughs> щоб всі могли перелізти, хто без чобіт. Бо тут міст знесло. О! Був гарний міст, не стало. А тут ми тільки що купалися. Красота, свіженько.
Запорожець пішов через
Так, а це зараз ми будемо додому їхати.
Немає куди Ауді їде.
О, там десь машина на другий бік переїхала. Цікаво, куди вона зараз назад поїде.
Ну, ти приїжджаєш?
О, їде.
Тут мені. Дві на два каски, потім.
Так, зараз там Ауді має переїжджати.
Де як Ауді зараз буде їздити? Я не знаю, куди заїхати.
А ось сюди я там, я там
Ану.
Зараз розгинеться.
Йо-майо!
пошел, пошел.
А свічка вже пішла.
Оце транспорт. Але зато проїхали п'ять кілометрів, а ми пішки йшли.
Туди і туди, га?
Где вы приехали?
Ну той тут мотор вийшов і їде там. Там колеса чотирнадцять, тут шістнадцять.
Це не наше.